Війна змінила долі багатьох українців. Хтось втратив найцінніше, що в нього було – життя, хтось втратив житло, а комусь довелося емігрувати. Проте нині існує спеціальна програма, яка допомагає повернути кошти за зруйноване житло. І сьогоднішньою гостею це питання ми будемо обговорювати більш детально. Вітайте, до нас завітала Кристина Ненно, експертка в житлово-комунальному господарстві України. Кристино, вітаємо вас разом з нами. Сьогодні будемо обговорювати питання щодо повернення коштів, так, за житло саме постраждале під час ведення бойових дій. Скажіть, будь ласка, хто може розраховувати на цю компенсацію?
Вітаю! В принципі, розраховувати можуть всі громадяни України, у яких або частково пошкоджене житло, частково знищене житло, або повністю знищене житло. Потім уряд розробив ще одну додаткову програму для О С Б Б, управителей, ЖЕКів і так далі. Але це вже наступні етапи. Давайте проговоримо про головне. Це ті саме безпосередньо люди, у яких, наприклад, житло зазнало якихось легких пошкоджень. Що це мається на увазі? Ну, наприклад, вилетіли вікна, рами, там, штукатурка посипалась і так далі. Тобто, що роблять ці люди? Перше, вони подають заявку через Дію, якщо в них є така можливість. Просто через Дію це зробити набагато простіше, не потрібно записуватись там до електронної черги, щоб потрапити в ЦНАП, або до нотаріуса і сплачувати за їхні послуги. Тобто вони заходять в Дію, там автоматично підтягуються, якщо їхнє житло зареєстровано в реєстрі електронному, тобто після дві тисячі тринадцятого року внесені відомості до Є Р Д Р про право власності на дане житло, вони через Дію це все роблять. Туди вони додають фотографії, можуть додати, бажано додати відео, щоб підтвердити, що це саме їхній будинок. Тобто, е, грубо кажучи, триста шістдесят градусів відеоогляд вони максимальними прив'язками до місця вони додають через Дію. Потім комісії на місцях, тобто комісії, які створюються за допомогою органів місцевого самоврядування, вони отримують ці заявки і протягом тридцяти діб оброблюють ці заявки і виносять своє рішення. Про що повідомляють відповідно так само і надавача цієї заявки. Якщо ми говоримо про більш масштабні руйнування, так само лишаємо заявку через Дію, фотофіксація, відеофіксацію і чекаємо на комісію фізичну, яка потім прийде до вас обов'язково. Чому? Тому що до складу комісії входить зазвичай більше ніж десять осіб, це Фахівці відповідно своїх профілів, вони дивляться на стан конструкції будинку, якщо ми говоримо про квартиру, на стан перекриттів, чи можлива подальша експлуатація, що там з опаленням, що там з газопостачанням, якщо будинок газифікований і так далі. Тобто і надають свої висновки і проводять оцінку пошкоджень, якщо це житло, нагадую, повністю зруйноване. Що стосується приватних будинків, тут процедура така ж сама. Якщо немає фізичної можливості подати заявку через Дію, ми йдемо на запис в електронній черзі до ЦНАПу. В ЦНАПі ми це все фізично подаємо. Ще один важливий момент. Багато хто під час пошкоджень і повного руйнування втрачає відповідно свої документи на житло і майно. Так? Ці документи потрібно відновити, і відновити їх можна за допомогою ЦНАПу. Тому туди пряма дорога. До нотаріуса ми звертаємося, ну, якщо перша, друга функція недоступна, неможливо, і якщо, ну, маєте багато грошей, то тоді можна звернутися до нотаріуса. Нотаріус набагато дорожче бере за всі ці свої послуги, і то цей нотаріус має мати право доступу до відповідних дій в реєстрі і подавати цю заявку. Тобто не кожен нотаріус це робить. Попередньо потрібно дізнаватися.
Скільки реально часу проходить від моменту подання заявки, так, до отримання самих коштів на відновлення житла?
Ну, дивіться, а якщо брати, до прикладу, там Київську область, коли там це була Буча, Гостомель, Ірпінь і так далі, то виплати тривають до сих пір, але виплати йдуть не так швидко. Чому? Тому що механізми всі ось ці пришвидшення по виплатам були розроблені, ну, буквально нещодавно, і законодавство вже, ну, чітко зафіксувало це все в законах і вступило в дію ось буквально влітку. Тоді комісії на місцях працювали за старим форматом, вони працювали з купою-купою паперів, і це більше ніж п'ятсот сторінок було звіту лише по одному пошкодженому житлу в комплексі. Е, тому там виплати йдуть не так швидко, як хотілося би. Що стосується виплат на частково пошкоджено, ну, ці виплати, які до двохсот тисяч гривень можна подати заявку через Дію, якщо там повибивало вікна, треба штукатурку замінити, легкі пошкодження, скажімо так, то там е, все відбувається набагато швидше. Після тридцяти діб, як відпрацювала комісія, після подачі заявки проходить тридцять діб, і там уже протягом місяця кошти отримуються. Що стосується повністю зруйнованого житла, не забуваємо, що на сьогоднішній день компенсацію отримати за таке житло можна лише, якщо житло перебуває на підконтрольній Україні території, що є важливим.
На сьогоднішній день розроблюються механізми для виплат компенсацій тим, хто позбавлений житла і у кого зруйноване житло на окупованій території. Але це все ще в процесі. Поки що отаке. На, станом на сьогоднішній день близько ста чотирнадцяти тисяч там заявок було на легкі пошкодження, по виплатам там пройшло близько ста дванадцяти мільйонів гривень. З приводу зруйнованих повністю житла там близько чотирьох тисяч заявок оброблено і виплачено більше ніж триста тридцять чи триста сорок мільйонів гривень.
А компенсація надається в повній сумі, так? В повній компенсації, чи, наприклад, це вона розбивається по частинах саме? Як відбувається процес компенсації?
Ні, дивіться, в повній сумі, але якщо ми говоримо про повністю зруйноване житло, тут є два моменти. Перший момент – людина може отримати житловий сертифікат. Тобто сертифікат на, це таки державна гарантія на придбання житла. І вона, цей сертифікат завантажується через додаток Дії або приходить на електронну пошту, відповідно до того, як вказав заявник. Цей сертифікат діє протягом п'яти років з моменту його отримання. І е, людина, наприклад, ну, отримала цей сертифікат, це підтвердження, е, відповідно, шукає нове житло, де вона хоче придбати на цю суму, да, сертифікату. І у нотаріуса, де оформлюється е, повністю вся угода по купівлі-продажу нового житла, е, вона просто надає цей сертифікат. І цей, е, ця виплата, ось ця бронь ось цих коштів, вона перераховується безпосередньо вже продавцю. Тобто ми фізично цю компенсацію не отримуємо на руки. Є інший варіант, аналогічний сертифікату, наприклад, ви не знайшли підходяще житло, підходящу квартиру, яка вас цікавить. Що ви можете зробити? Ви можете на цю суму купити будівельних матеріалів і будувати там все, що ви захочете, якщо у вас там є якась своя вільна земельна ділянка. Ось на цю суму е, ми знаємо, коли заходимо в магазини, є там е, будівельні магазини, у них там пишеться, е, підтримується, є відновлення там і так далі. Або є оселя, ну якщо ви вже кредити берете. Тобто або такий варіант, або такий варіант. Єдина умова є, якщо ви по сертифікату купуєте житло, протягом наступних п'яти років після покупки даного житла ви це житло не маєте права продавати.
З якими проблемами найчастіше е, стикаються наші громадяни, коли користуються цією програмою державною?
Дивіться, єдина, яка є проблема, це те, що оцінку пошкодженого майна робить комісія.
А, комісія оцінює середню вартість квадратного метра в даному регіоні, де знаходилось житло там по району, враховується вік будинку, в якому була, до прикладу, квартира, метраж е- і так далі. Тобто, плюс застосовує свої коефіцієнти. Там є формула, е- цю формулу, ну, обманути дуже-дуже складно, там, ну, просто йде математика. І, е- наприклад, якщо у людини зруйнована квартира, вона там робила колись там років п'ять, до прикладу, тому мега шикарний класнючий ремонт, а їй там нарахували вартість, і вона вважає несправедливою. Так? А, основна проблема, яка виникає, перше, оцінку роблять органи місцевого самоврядування за висновками комісії, плюс не враховується майно, яке було в житлі, в квартирі там або в приватному будинку. Тобто людина по факту отримує сертифікат на придбання житла, плюс додатково вона має заново витрачати кошти на ремонт, на купівлю меблів і так далі. І не завжди е, того, вартості того сертифікату вистачає на купівлю хоча б аналогічно або за станом ремонту, або за станом району місцезнаходження житла, яке було.
Чи можна піддати критиці рішення цієї комісії?
Е, можна оскаржувати, можна провести свою оцінку платну і надати е, повністю висновок ось е, того оцінщика, який це буде проводити. Але не забуваємо, що оцінку має проводити сертифікований спеціаліст, і плюс-мінус вони від нормативки не відходять. Ну, якщо у вас є вже оцінка ваших завданих вам збитків, ви можете надати е, якраз із заявкою, коли подаєте там через Дію або звертаєтесь до ЦНАПу. Але довести ось цю експертність або спростувати, що там щось хтось намагається занизити, дуже-дуже складно. Чому? Тому що у нас саме експертів по оцінці майна сертифікованих по вартості житла, їх, на жаль, на сьогоднішній день в країні дуже мало.
Наскільки часто трапляються такі випадки все ж?
Е, в принципі, один до трьох. Ну, кожен третій випадок люди вважають несправедливим рішенням по цьому майну. Ну, чому? Тому що люди не хочуть розрізняти, що їм оцінюють лише просто вартість голих стін. Те, що там було всередині, це не оцінюється.
В яких регіонах України компенсація за житло надається в повній мірі і наскільки вона добре виплачується в цілому?
Дивіться, ну є е, черговість регіонів. В принципі, на сьогоднішній день у нас є лідером це Київська область по виплатам, оскільки у них і бюджети більші, і е, пошкоджень, руйнувань було більше. Е, пріоритети надаються, якщо часткові пошкодження, то це тим регіонам, які знаходяться постійно під обстрілом. Це Херсонська область, Миколаївська область, Харківська область. Тобто ось тим регіонам ось ці часткову компенсацію, да, їм надають набагато швидше, швидше і швидше і швидше. Якщо брати Київ, наприклад, як столицю, да, то їм тут органи місцевого самоврядування надають будівельні матеріали дуже оперативно, якщо вікна повилітали, а потім вже йдуть виплати там через Дію, коли комісії на місцях відпрацюють. Якщо брати до уваги західні регіони, то там більше йде вже е, фокус на кредитування і будівництво нового житла для того, щоб внутрішньо переміщені особи, які переїхали туди там а, і зареєструвалися, вони могли повністю, абсолютно вже, як тут кажуть, осісти там, взяти іпотечне кредитування за пільговими ставками і починати там жити, будувати бізнес, ходити на роботу і так далі.
В цілому, громадяни України задоволені такою програмою, чи все ж таки в ній дуже багато мінусів?
Скажу так, тут більше плюсів, ніж мінусів. Чому? Тому що а, якщо немає такої програми, то немає жодної іншої програми. І чекати, поки а, Russian Federation виплатить а, репарації, це дуже-дуже довго, і більшість громадян України може просто цього не дочекатися моменту, тому що це роки, це десятиліття. А, ну, не хочу називати, що століття, але по досвіду Другої світової війни, то це розтягнулося все на десятиліття. Тут так само ось ми бачимо такий ефект.
Перейдемо тепер до іншої тематики. Під час військового стану, чи діють в нашій державі спеціальні програми для покупки житла військовослужбовцям? Наприклад, якісь пільги надаються або спеціальні державні кредити?
Так, на сьогоднішній день діє програма «Є оселя», вона була з першого серпня розширена. Що це взагалі за програма і як вона працює, і як вона працювала до цього? Це була програма для діючих військовослужбовців, для працівників правоохоронних органів, для вчителів і лікарів. Вони могли взяти пільгову іпотеку. Що це таке мається на увазі? Ви берете, купуєте житло за пільговою відсотковою ставкою під три відсотки, ось саме для цієї категорії громадян. Решту там компенсації для банку сплачує держава, вас це взагалі не турбує, що там відбувається далі. Тобто ви вибираєте житло, Подаєте документи там в банк, ну, спочатку це заявка в електронному вигляді, потім, якщо все ок, ви підходите е, по сплатоспроможності і віку, а вік, нагадую, має бути від вісімнадцяти до сімдесяти років на момент погашення цієї іпотеки ваш. Якщо ви відповідаєте цим вимогам і ваші доходи відповідають, вас запрошують тоді вже для попередніх узгоджень там і так далі. А потім ця програма з першого серпня була розширена для працівників правоохоронних органів, таких як НАБУ, це детективи, слідчі, працівників детективів і вищого керівництва ДБРу, Бюро по боротьбі з економічними злочинами і так далі. Тобто ця програма була розширена, але для них уже відсоткова ставка стала сім відсотків. І що є важливим, що ось цю пільгову категорію якби для сім відсотків додали вже ветеранів АТО, військовослужбовців, які вже не служать по певним причинам за станом здоров'я, тобто ті, які демобілізовані, для членів їх родин. Тут вони так само мають право подаватися на ось це пільгове кредитування. Але варто не забувати, що будь-яке пільгове кредитування, будь-яка іпотека, вона несе за собою додаткові витрати у вигляді страхування предмету застави, страхування, різні відсоткові ставки пропонують банки. На сьогоднішній день у нас кредитує п'ять банків чи шість. Глобусбанк, Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк і Скайбанк. п'ять банків кредитує за програмою Є оселя. Є витрати на відкриття розрахункового рахунку, є витрати на переказ коштів і так само є витрати, не забуваємо про страхування життя. От. Тобто це додаткові витрати, окрім тих, які ви понесете за кредитами. Плюс є вимога, це перший внесок двадцять відсотків, який прописаний фактично, але, як показує практика, більшість банків хоче більший внесок. В принципі, в середньому по країні три банка просять хоча б мінімальний внесок тридцять відсотків, щоб ви вносили. І ще один такий момент, який є, я б сказала, неприємний, але він є раціональний з економічної точки зору, що будинок має бути не старший, ніж десять років ось для цієї другої категорії пільгових під сім відсотків. Чому це вигідно для банку? Тому що це ліквідність житла, коли будинок збудований майже в новобудові, так, він, квартира є там. Їм не вигідно вкладати кошти в будинок, якому шістдесят-сімдесят років, тому що він має свої певні технічні проблеми в плані каналізації, водопостачання і так далі. Тобто це будинок, який може через десять років бути просто вже за своїм станом е- віковим пошкодженим. Ось. І
Будівництво нових, наприклад, житлових комплексів, так, зважаючи на різні державні програми, вони зараз тривають під час ведення бойових дій чи ні?
е, більше західні регіони, по Києву не всі забудовники відновили будівництво на своїх будівельних майданчиках, що є дуже, в принципі, прикрою ситуацією, але, ну, вони кажуть, ну, ми ж не можемо зараз будувати, потім буде якийсь прильот і, ну, все рухне. Тобто тут уже кожна позиція залежить від забудовника. Західна Україна будується активно. Київ і Київська область будуються не так, як хотілося би. Центральні регіони майже практично не будуються, тому що немає забудовників, які б хотіли заходити туди на ринок. І нещодавно була ситуація, а, начебто Черкаська область, що там було невеличке містечко, проживали, проживає родина, яка має право отримати пільгове кредитування за програмою «Є оселя», і вони це не змогли зробити в рідному місті лише через те, що у них не було будинків, яким не більше ніж десять років. От. Тому тут уже, в принципі, працює система, коли держава просить забудовників починати будувати житло, не потрібно будувати бізнес-клас, будь ласка, комфорт-клас, плюс-мінус якесь соціальне житло, але його треба будувати. Чому? Тому що є попит. А коли є попит, то можна створити гарну пропозицію, тим паче, що ось, наприклад, якщо за рахунок фінансування держави, так, і сертифікатів, у забудовника відпадає проблема продажу квартир. Ну, в принципі, люди, які хочуть купувати житло, вони є, вони нікуди не ділися. І ті, хто і по сертифікатам отримує, і ті, хто просто боїться через якісь певні обставини тримати свої кошти в банках на рахунках і так далі. Вони, в принципі, готові інвестувати в житло. Тим паче, що, як показала практика, за цей рік у нас ціна за квадратний метр як орендного житла, так і житла, яке виставляється на продаж, воно вже зросло.
Кристино, дякую вам, вам за експертну думку. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами сьогодні спілкувалася експертка в галузі ем, комунального господарства Кристина Ненно. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, а також пишіть нам в коментарях питання, які вас найбільше турбують. Ми з нашими експертами будемо їх для вас розкривати. А на сьогодні це все. Бережіть себе та своїх близьких.